Олеся, привіт!
Привіт, Юрчику, привіт.
Як справи твої?
Як справи? <laughs> Все чудово, дякую. Все чудово.
Так, в мене теж чудово. Я хочу подякувати тобі за те, що ти прийняла участь в програмі «Універсальний детокс», а, і погодилася дати таке невеличке інтерв'ю щодо своїх відчуттів. І перше питання, в мене декілька питань для тебе. Перше питання, чому ти вирішила про-, пройти програму «Універсальний детокс» і що це для тебе?
Е, насправді, м, скажу чесно, що я прийшла на цю програму абсолютно випадково, але я знаю, що в нашому житті нічого не буває випадкового. От, е, я побачила анонс на Фейсбуці, там в тебе дівчинка розповідала, не пам'ятаю, Ольга, здається, розповідала, як вона прийшла до тебе на цей курс. От, і на той момент, е, так відбулося, що вже пройшло три місяці, як я була на лікарняному, і я за цей час, за три місяці приймала дуже багато препаратів. Це були і знеболюючі препарати, і препарати протизапальні, і гормональні препарати. І результату вони ніякого не давали мені. Але ж я розуміла, що те, що я роблю, то що це сміття, яке входило в мій організм, воно завдавало мені, мабуть, ще більшої шкоди, тому що печінка страждала, я відчувала, наче мене всю розпирає від цього всього. От, і коли я прочитала детокс, бачу детокс, думаю, так, це моє, це точно моє, мені треба почистити організм, бо для мене детокс – це не просто там система для похудіння чи ще щось. Детокс – це щось, ем, дуже цілеспрямоване на те, щоб вивести щось погане з організму, те, що не моє, те, що мені не потрібно. Так само це може бути що завгодно. Ті ж самі ліки, медикаменти, важкі метали, це може бути, не знаю, якась отрута, ті ж, е, хімічні якісь продукти, які ми вживаємо з, е, якимись барвниками і так далі. От, так само це може бути навіть той же жир, який ми їмо, некорисний жир. Е, і я вирішила так, і це було ще, як зараз пам'ятаю, це було, було восьме березня. Думаю, оце буде с-, мені подарунок на восьме березня.
<laughs>
От, і я тобі написала, ти швидко зреагував. Думаю, ну, чудово. Отак от я й потрапила до вас в програму. От, я з величезним задоволенням знаходжусь в вашій групі.
Дякую.
О, тому що я бачу результати, які я вже маю за ці, е, рахую скільки. Це півтора місяці, це шість тижнів, це майже нічого, я вважаю, але результати, результати вражають.
Так, так. Ну, це, це якраз дякую, що ти поділилася своїм досвідом щодо якби очікування і початку в цій програмі. Це якраз наступне питання моє, друге питання.
Угу.
Щодо твоїх відкриттів, щодо твого досвіду зараз, тому що якби програма на два тижні розрахована, але ти вирішила продовжувати надалі.
Так.
І е, скажи, будь ласка, які відкриття ти для себе зробила? Що було легко, а, які були, може, виклики, і що вже виходить?
Ну, я, я навіть е, е, не думала, наскільки це може бути для мене легко, тому що е, спочатку я вважала, що ой, це так складно, в мене велика сім'я, мені потрібно буде готувати щось окремо собі, мені треба буде там відмовитись від деяких продуктів. Е, і це, це завжди, коли є родина, коли треба готувати всю родину, ти розумієш, що це може бути дуже складно. Значить, для тебе окремо треба готувати, їм окремо. А в мене вийшло так,
А скільки в тебе родина? Яка в тебе родина?
е, в мене нас шестеро, в мене четверо діток і нас двоє дорослих з чоловіком.
А.
Ну, в мене вже і дітки є дорослі, такі вже двадцять три рочки, я думаю, що це вже доросла людина достатньо.
Так, ну вітаю, вітаю. Це таке досягнення. Так.
Ой, так, дякую. Але насправді я скажу, що самим те, що здавалося б, буде самим важким, для мене стало самим легким. Тому що кожного разу, коли я собі щось готувала, типа смачненьке, авокадо, салатик там, чи нут, наприклад, до мене підходили хлопці, запитували: мама, що ти сьогодні їси? Я кажу, ти хочеш, я для тебе приготую? І так почало виходити, що вони почали цікавитися, що ти їси? Ну, ми краще з тобою цього попробуємо, а ти їси оце, давай ми теж спробуємо. І я вражена тим, що вони, я їх тепер постійно говорю, так, треба водички більше пити, синок, ти забув там собі водички постав в кімнаті. І це працює реально. І є Багато що розповісти, тому що зміни навіть в чоловіка є. Зараз він мене дуже під, скажімо так, підганяє, навіть я взяла таку звичку, е, ну, тут є багато що розповісти, да, про те, що я вже навчилася в вашій програмі за ці шість тижнів. От, але одна із цих звичок – це якщо в мене немає фізичних навантажень в день, не роблю ніяких вправ, то обов'язково я маю ходити десять тисяч кроків.
Так.
І ввечері я дивлюся свій телефон, заглядаю в програму, дивлюся, так, в мене там п'ять тисяч кроків тільки за день. І мій чоловік тепер щовечора зі мною ходить кругами, ми гуляємо з ним. Для нього це в кайф, тому що він зі мною прогулюється. От, а для мене це користь. Тому вся сім'я тепер разом зі мною слідкує вашим правилам. Ну, майже, <laughs> майже всі. От, так що користі дуже багато.
Клас, клас. А поділися ще, поділися ще якимись звичками, що ти вже опанувала, а, а що ще плануєш опанувати, і що тобі так зайшло?
Е, мені дуже зайшло, я скажу так, що раніше я пила дуже мало води. От взагалі я не пила і мені не хотілося. І потім я почала пробувати, думаю, так, почну пити воду, склянка теплої води зранку, на серце. Це як обов'язково зараз склянка води зранку, щоб запустити всі процеси. І я собі зрозуміла, що якщо я п'ю маленькими стаканами, то мені, я забуваю за них. Я взяла собі великий стакан, який чотириста мілілітрів. Я оце зранку випиваю там чотириста мілілітрів, дивлюсь, о, класно, через, там, через годинку ще стакан, уже вісімсот грам, думаю, я така молодець. Ти розумієш, якщо ти не можеш пити маленькими порціями, треба брати великі стакани і великими порціями. І я в день зараз вільно два літри, два чотириста, в мене от вільно, постійно я їх випиваю. І те, що там є нагадування, да, ці програмки, це класно працює, я всі встановила, це супер для мене. Я розумію, що це мені допомагає е, відновлюватись так. І я тобі поділюсь таким маленьким секретом, що в мене зараз, я п'ю багато води, і в мене з'явилася жажда, звичайна жажда, мені хочеться пити. А раніше цього не було. От я не знаю чому. От ти не п'єш і не хочеться, а це зараз ти п'єш і ти пройшовся там трішки, ти вже відчуваєш, що тобі вже потрібна вода. Отак воно працює. Потім, що я ще взяла цікавого? Ну, те, що там Nutrilite, БАДи, я обов'язково почала вживати протеїн, я почала вживати розторопшу, те, що підтримує зараз, те, що потрібно для печінки, зараз, щоб почиститись. От, я ще взяла класну твою програму. Я раніше думала, так, дихання – це ну, така одна якась вправа, думаю, це не цікаво абсолютно. Але коли я подивилась твоє відео, скільки ти дав технік дихання, думаю, да тут для кого хочеш, хочеш так, хочеш так дихай, хочеш так, і в тебе результат буде все одно. Я кожного ранку я стараюсь проводити дихальні вправи, це займає небагато часу, десь десять хвилин, але це реально допомагає, дуже, дуже задоволена результатом. О, тому вода, рухаюся, я багато ходжу, от, дихання, обов'язково слідкую за харчуванням. Я перестала вживати некорисну їжу, тобто я її виключила. Як говорити, ну, багато хто говорить, і ти говориш, це зараз це свідоме харчування. Коли ти вже привалило тебе за якийсь вік певний, як я, <laughs> як у мене, не буду називати, от, то ти розумієш, що в твій організм вже має заходити щось корисне, щось корисне, тому що, ну, вже організм працює не так, як раніше, і перетравлює його абсолютно не так, як е, хотілося б, розумієш?
П'ять.
І лишні там чіпси, чи сосиска, чи якась ковбаса, це вже потім в тебе зранку на обличчі. Тому я виключила багато продуктів, які містять дуже багато скритих солей. Це такі як сосиски, ковбаси, те, що солона рибка, як ми її любимо. Я її зараз не вживаю. От. І так само ці всі смаколики, чіпси, да, там сухарики, те, що у нас просто там всі вечірком <laughs> сухарики, горішки солоді, нажерся цієї солі, і потім зранку встаєш отакі, з такими очима, щоками, думаєш, боже, звідки, звідки ти прилетіла? Цілу ніч десь літала, мабуть, на мітлі.
Так, звички, да, звички дуже важливі.
О, тому дуже, дуже вам дякую. Звички дуже корисні, реально працюючі. І, але ж це ж нічого, це ж така ерунда насправді, це ж, ну, я не відкрила щось нове.
Угу.
Це просто певний режим, який ти приймаєш в своє життя. Це спосіб життя.
Так, так. Дякую, що поділилася.
І під цей спосіб життя підлаштовуються всі.
А які, так, а які звички ще в тебе, які ти плануєш опанувати, які ти знаєш, що ще, ще хотілося б їх зробити частиною, які ти маєш в програмі?
О, Е, насправді, е, звичок ще, можливо, я не, навіть не всі назвала, ті, що я вже використовую, там, наприклад, перед тим, як прийняти якесь рішення, чи після потерти ручки, чи щось там, якісь е, <laughs> такі фішки, от всього за один сеанс не, роз, не розкажеш, розумієш?
Правило п'яти секунд, так. Так.
От, але я дуже хочу, дуже, я себе налаштовую і вірю, що я прийду до цього. Дуже хочу, по-перше, контрастні процедури, обов'язково хочу холодне, гаряче, тому що, по-перше, я мерзлячка, я розумію, що це дуже класно працює для тонусу, для, для очищення. Я, я вірю, от я відчуваю, що це потрібно робити. От, можливо, зараз за вікном потепліє і буде більше, скажімо так, тіло буде більш прогріватися. І я, я спробую, я обов'язково вам поділюсь про те, як у мене це вийде. От. І, звісно, фізичні навантаження. На жаль, через е, мій, скажімо так, фізичний стан я не можу робити багато. От, е, ну, по-перше, в мене є травми, які дають про себе знати. Я зараз просто не, не в тій формі, але я задоволена результатом, тим, що за півтора місяці в мене мінус чотири кілограма. І мені вже набагато легше просто гуляти, фізично кайфувати від життя, скажімо так, носити своє тіло на моїх ногах.
Так,
О, тому я вірю, що я не в правильному місці, там, де мені потрібно, я знайшла.
а, так, так. А, да, і дякую тобі за активність таку в групі. А емоційно як ти себе почуваєш?
Е, ти знаєш, я е, звернула увагу, що в мене більше енергії з'явилось. І в мене прям м, немає такої сонливості. Раніше я була якась така в'яла, мені здавалось, ну, можливо, то ще сезон такий був, зима, там весна, зараз уже більше все е, розквітає, все на вулиці, ну, реально виходиш і кайфуєш від того, що вже весна, дивишся класно. От. Але, ну, дійсно енергії збільшилось, в мене набагато більше енергії, в мене е, емоційний стан, немає оцих качелей таких, знаєш. От, і ще одне хочу сказати, що я думала, що якщо я буду, буду харчуватися правильно, да, там, бути на дієті чи на рослинному харчуванні, що я буду голодна. <laughs> І я скажу тобі, що це неправда. Коли я почала їсти правильні білки, з протеїнами, е, я реально відчуваю, що я поснідала, наприклад, мені до обіду взагалі немає такого, знаєш, що там тягне десь е, щось смокче, що ти хочеш поїсти, немає. І я можу поїсти в шість вечора, і вже до кінця, скажімо так, е, вечора, там до десяти я не сплю, до одинадцяти, я можу, ну, там, попити води, випити чай рослинний, там щось. І мені не хочеться їсти, я не голодна. Оце саме кайфово, що ти, ну, реально це допомагає.
Клас. Я дуже радий, що в тебе стільки багато успіхів, е, і ти задоволена результатом.
Ой,
А, і дякую за те, що ти ділишся своїм досвідом, і так як а, твої ем, а, діти, вони сприймають це, це говорить про те, що в тебе є навичка, яким чином передати ці свої вже знання, звички, не нав'язуючи нікому нічого, а люди самі хочуть це спробувати.
дякую.
Це, це супер, це класно. А є в мене ще одне питаннячко, таке якби заключне. А, що це, що опанування цих звичок, воно дасть твоєму життю, а, якби, якщо говорити на довгосрок, як ти це бачиш?
Е, як я це бачу? Ну, на мій погляд, коли е, люди, які поруч, вони звертають увагу, що чому в тебе світяться очі, що в тобі змінилося. Е, і це помітно, це помітно там якість волосся чи якість шкіри на обличчі. Да, якщо дійсно я недавно зустріла знайомого, і він говорить, а що з тобою трапилося? Ти так е, помолодшала, посвіжішала. Кажу, я була просто на лікарняному. А він, а, зрозуміло, а я ж то не кажу, що я детокс проходжу, і що в мене все е, налагоджується життя, е, розумієш? І я думаю, що якраз ті люди, які бачать е, результати, хоча в мене не було основної задачі прийти для того, щоб скинути лишні кілограми. Основна моя задача – це відновити моє здоров'я, перш за все. Тому я вірю, що ті люди, які поруч, і будуть бачити мої результати, да, і я ними, перш за все, задоволена, мені є що їм розказати, мені є чим поділитися і як е, донести інформацію правильно, що це працює. Для цього не потрібно виснажувати себе фізичними вправами, Це може бути легко, можна знайти альтернативу завжди. Але просто це має бути свідомий підхід до цього. І я розумію, що я б хотіла, щоб це залишилось таким моїм е, свідомим способом життя для мене, да, відмова там від м'яса, від, е, я не бачу в цьому якоїсь травмуючої, ну, це не для кожного, да, але я до цього прийшла свідомо. Це мій вибір, я вибираю жити правильно, скажімо так. Для мене правильно зараз те, що я роблю. От, а далі життя покаже.
Так, так. Так. Тебе надихає, дякую, що поділилися, тебе надихає саме прикладом, прикладом ділитися а, з, з оточуючими, своїм власним прикладом, а, своїм власним покращенням самопочуття, і люди надихаються.
Так, так, звісно.
Угу. Так, я, я, я з тобою згоден. Це дуже така мотивуюча енергія, мотивуюча внутрішня наснага, коли ти робиш речі, які прості, вони в тебе виходять, ти розумієш, що скредування їх дає тобі гарний результат, і те, що тобі не треба багато а, якби вихолащуватися, люди самі звертають увагу, тобі не треба нікому нічого розповідати, люди самі починають запитувати, і так як в тебе є власний досвід, ти можеш цим поділитися легко, без якихось там...
Так, так і є.
Так, так. Я з тобою згодний. Дякую тобі величезне. Що б ти могла порадити тим людям, які вагаються? Вагаються проходити е, програму «Універсальний детокс»?
А, що б я могла порадити, що не бійтеся, не бійтеся пробувати, тому що е, краще спробувати один раз і знати, чи ти зміг досягти, чи ні, ніж посоромитись, чи там не захотіти, не спробувати, відкласти на потім, тому що насправді це дуже легко. Я дійсно з свого досвіду кажу, що це дуже легко, і пробуйте, і не бійтесь, навіть якщо я по секрету тобі розкажу, що е, у нас було два пасхальних дні, я дозволила собі розкіш, <laughs> я з'їла кусочок пасочки, е, до цього я не їла зовсім солодкого, от, але це був мій свідомий вибір. Я не хотіла їсти нічого солодкого, я так вирішила, що я не буду його вживати. І я захотіла з'їсти там щось, що мені хотілося, я з'їла. Чоловік там їв чіпси, я з'їла шматочок чіпса, але в цьому немає нічого такого, я не порушила щось. Тобто я сьогодні відновилася, я знову в строю, я знову харчуюсь так, як я вважаю за потрібне.
Так.
І не треба від цього розчаровуватись і себе засуджувати, і говорити, що от я така сяка, я з'їла тортик. Ні, просто треба вміти падати, вставати і йти далі. Таке життя, нічого з цим не поробиш. Тому пробуйте, будь ласка, не, про-, просто не, не залишайтеся байдужими до свого здоров'я, перш за все. Тому що все те, що нам шкодить, на жаль, м, потім відгукується дуже болісно. О, тому я бажаю всім міцного здоров'я, перш за все, і, Юрчику, я пишаюся тим, що маю такого друга, і я вражена твоїми результатами.
Так.
Насправді, це ти той, хто мене дах-, надихнув прийти на цю програму і залишатися з тобою. Я дивлюсь, як ти рухаєшся, як ти розвиваєшся. Дуже приємно бути частиною твоєї команди. Тому дуже дякую.
Дякую тобі величезне і за участь, і за інтерв'ю. І я дуже зрадів. Ми не бачилися з тобою двадцять років. Я дуже зрадів, коли ти мені написала.
Так.
Я так: вау, Олеся, ну давай нас. Так, тому дуже величезне тобі дякую.
Так, так.
Так, зараз а, дуже важливо бути в ресурсному стані і фізично, і емоційно, перш за все, тому що дуже багато чого треба зробити. І дякую тобі за твій внесок. Так. Так, і за активну участь.
Дякую тобі.
Добре. Ми тоді зустрінемося з тобою в чаті, <laughs> так, і на наступному вебінарі, коли, який в нас буде неділі.
Так. Так, до скорої зустрічі. Да, всього найкращого всім.
Так, дякую тобі ще раз. Так, дякую тобі величезне. Па-па-па-па.
Так, пока-пока.